Дуже часто власники і топ-менеджери компанії стикаються з тим, що потрібно делегувати функції і зробити це якісно. Особливо часто це відбувається тоді, коли компанія дуже динамічно розвивається і масштабується. І все більше і більше дуже важливих функцій потрібно делегувати, тому що власники і керівники не можуть це тягнути на собі. І як це зробити, щоб ця функція через час не повернулася до тебе і в виді якоїсь ще більшої проблеми, ми поговоримо в слідуючих відео. Але щоб почати це робити, потрібно, в принципі, почати з того, щоб подивитися на те, який результат ми очікуємо від тієї чи іншої посади чи функції. Всім привіт! З вами Тимур Якименко, HR більш як з 10-річним досвідом і засновник компанії ДІАГНОЗ HR. Поїхали! І, можливо, це очевидно, що там від продавця ми очікуємо підписаний договір, там, чи заключений контракт, там, чи отримані гроші в касу, чи на рахунок. Там від бухгалтера ми отримуємо те, що в нас буде порядок в бухгалтерії, здані всі вчасно звіти, відображені правильно кошти у різних балансах і так далі. І, в принципі, можливо, це все й дуже зрозуміло. Але є ряд таких цікавих і складних функцій, що навіть нам, досвідченим керівникам, дуже часто важко сформувати, що ж ми очікуємо в результаті цієї всієї діяльності. А якщо ще й запитати працівників, що вони про це думають, і як вони вважають, що від них очікується в результаті їхньої роботи, то ми можемо дуже сильно прозріти і, в принципі, перед керівником тоді, можливо, відкриються ворота в дуже велику бездну. Тому що наші працівники дуже часто зовсім не так формують те, що від них очікується в результаті їхньої роботи. Тобто стало зрозуміло, що потрібно визначити все-таки, який результат ми очікуємо від тих чи інших посад. Але як це зробити? Ми в цілому рекомендуємо методику цінного кінцевого продукту. Ще скорочено його часто називають ЦКП. Що це таке? Це три слова. Цінний кінцевий продукт. І перше слово в ньому цінний. Цінний означає те, що за нього щось готові дати взамін. Тобто він є для когось цінним. І, наприклад, робота продавця буде цінна для компанії в цілому, буде цінна для його керівника, буде цінна для його колег, буде цінна для виробництва, тому що вони отримали замовлення. І в свою чергу працівник за цю цінну роботу отримає заробітну плату, бонуси, повагу і також різні інші плюшки, які у вас є. Окей, з цінністю розібрались. Слідуюче слово в цій абревіатурі це йде кінцевий. Кінцевий означає, що він не потребує допрацювань і готовий до використання в тому вигляді, в якому він є. І, наприклад, якщо цінним кінцевим результатом роботи продавця є підписаний договір з клієнтом і отримана передплата на наш рахунок, то ми можемо вважати його цінним лише тоді, коли договір дійсно підписаний, там підшитий в якусь папочку чи переданий в бухгалтерію на збереження, і також бухгалтерія підтвердила, що на рахунку є оплата від клієнта.
А якщо продавець тільки поспілкувався з клієнтом, і клієнт сказав: добре, добре, ми оплатимо, підпишемо, але при цьому підписаного договору немає і оплати немає, то цю роботу хтось має ще доробити. І ми не можемо вважати даний результат цінним. І ми не можемо вважати цей результат кінцевим, тому що хтось має це доробити. Чи керівник, чи його колега, але хтось має впрягтися і це доробити. Третє слово в методиці цінного кінцевого продукту є продукт. Продукт в українській мові означає результат праці. Праця – це усвідомлена дія працівника, яка призводить до результату. Тобто працівник здійснював певні усвідомлені зусилля, щоб дійти до цього результату. Тобто продукт означає, що людина прикладала певні зусилля для отримання цього результату, і ці зусилля є усвідомленими. Тобто він працював над цим. І так ми отримуємо цінний кінцевий продукт. Тому, коли ви формуєте результат по методиці цінного кінцевого продукту, він є таким, що можна зразу зрозуміти, виробляє його людина чи не виробляє, отримали ми від нього цей результат чи не отримали. І результат, сформований по методиці цінного кінцевого продукту, можна дуже легко пояснити іншому працівнику. І він зрозуміє, що від нього очікують, і зможе це виробити. І тоді відбудеться чудо. Давайте тепер наведемо кілька прикладів цінних кінцевих продуктів різних посад. Наприклад, менеджер по персоналу, людина, яка наймає і працює з персоналом. Хорошим результатом, сформованим по методиці цінного кінцевого продукту, буде таким: вчасно найняті ефективні працівники, які пройшли випробувальний термін з відмінними результатами і діяльність яких далі посилює і покращує компанію. Розумієте, не просто якісь там заплановані чи організовані співбесіди, не зібрані резюме, навіть не виведені там якісь кандидати на стажування чи випробувальний термін, незрозуміло які, незрозуміло з якою ефективністю. А найнятий працівник, який успішно пройшов випробувальний термін, і в результаті цього випробувального терміну він показав, що він може успішно і якісно виконувати потрібну роботу, і він дійсно її виконує і привносить цим цінний вклад в діяльність цієї компанії. І ось це є результатом, сформованим по методиці цінного кінцевого продукту. Або, наприклад, візьмемо людину, яка монтує вікна, пластикові вікна. У нас тут дуже чисто поширено багато компаній, які продають і монтують пластикові вікна. І це не просто встановлене вікно. По-перше, ми хочемо, щоб до нас потім якісь гарантійні зобов'язання не прилетіли. Також ми хочемо, щоб клієнти були задоволені цією установкою і щоб вона була виконана якісно і по технології.
І тому, коли ми дивимося на результат роботи людини, яка встановлює вікна, то ми розуміємо, що перше, що дане вікно має бути встановлене якісно, згідно наших стандартів, згідно нашої технології. По-друге, клієнт має бути задоволений самим процесом встановлення і результатом. Тому що якщо ви працювали колись такими <laughs> славними молодцями, які встановлюють вікна, то ви знаєте, що в принципі вони можуть зробити все технологічно правильно, але клієнт буде в результаті в ярості і зовсім незадоволений цією роботою. Лише через те, як з ним спілкувалися, як це все було організовано, наскільки це все чисто, наскільки це все було гучно, в який час, як взагалі це все відбувалося. І чи навіть після себе прибрали і зробили так, щоб після того, як ви його встановили, стало все чистенько і дуже красиво. Тобто результатом роботи майстра по встановленню вікон за методикою цінного кінцевого продукту буде якісно встановлене вікно згідно наших стандартів і технологій, яким задоволений клієнт. Чому я багато говорю про те, що потрібно визначати результат роботи? Тому що це основа, тобто це основа основ. З цього все починається. Тому що якщо людина знає, який результат від неї очікують, вона буде більш ефективно працювати. Вона буде знати, який інструмент з усіх тих, якими вона володіє, зараз потрібно використати в даній роботі. Які інструкції з тих мільйонів, які їй видали, зараз сама актуальна і яку потрібно використовувати. Вона розуміє, яку задачу в пріоритеті зараз потрібно робити, щоб отримати цей результат, і що зараз важливіше. В неї з'являється таке почуття сфокусованості, вона знає, на що сфокусуватися, і це призводить до більш кращого результату. Такими людьми набагато простіше керувати, таким людям набагато простіше ставити задачі, і вони самі по собі більш ефективні і більше приносять користі і дають результатів. Тому що якщо людина не розуміє, що від неї очікують в результаті, тому це буде навряд ли дуже якоюсь цікавою чи ефективною роботою. І інколи людина може робити навіть зовсім не те, що потрібно для отримання цього результату. І це означає, що керівнику потрібно буде завжди йому ножки переставляти, його направляти, за ним спостерігати і його направляти в той напрямок до того результату, який потрібно. І ви знаєте, що це затрати часу, затрати енергії, затрату сил, і дуже часто потрібно ще й доробляти це все за працівниками, якщо вони не знають, що від них очікують. Тому, якщо ми хочемо отримати ефективних самостійних працівників, які дають результат, цей результат потрібно сформувати і сформувати якісно і чітко. А далі ще потрібно донести до працівника це формування результату. І, можливо, для вас буде це дивно, але інколи потрібно годину чи дві, щоб донести до працівника формулювання цього результату, щоб він його зрозумів, щоб він його зрозумів повністю, щоб він його прийняв, щоб він навіть з ним погодився. Бо інколи працівник по-своєму бачить цей результат. Тому правильне формулювання результату по методу цінного кінцевого продукту допоможе вам більш ефективно працювати з вашими працівниками.
більш ефективно ставити їм задачі і зробить їх більш самостійними, що є мега цінно. Ну і допоможе потім делегувати все більше і більше функцій. Про це ми ще, як я вже казав на початку, поговоримо в інших відео.